Усім гарного, приємного вечора. Я вас вітаю, ваша ще хворіюча Natalusik ASMR. Знаєте, почав заживати цей герпес, це просто треш. Він вже зійшов, а зараз він максимально заживає і стягується. Це процес довгий, не за один день, я знаю, в мене ніколи так ще не було сильно його багато. Тому треба витримати, як воно чухається і заживає. Ну нічого, я буду потім красива, гарна, не хвилюйтесь, це тимчасові незручності. Але ж я не можу не пропустити, я можу розпакувати без вас довгоочікувану temu посилочку, яку я чекала. Я вже забула, що там всередині. І зараз ми з вами переберемо, що ж я тут замовляла. І тут, до речі, щось цікаве. Те, що всім потрібно і необхідно. Давно не замовляла, якось, знаєте, що з кому збила, але замовила те, що мені потім потрібно було саме. Для мене були там, знаєте, це коли лежить довго товар у цій корзині, а потім вони кажуть, давайте ще, ще для вас знижка, знижка. І от коли вже кажуть, що все, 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 ти починаєш вже <laughs> замовляти, щоб максимально збити ту знижку. Так, що я собі замовила? Дивіться, який гарний топ для спорту. Ну, спорту можна носити так його, звісно, Барбі рожевий. Істерика в мене. Слухайте, ну він навіть крутіший, ніж я собі планувала. Я не шкодую, що я замовила. Він дуже класний. Позаду, дивіться, ось такий для спинки розріз, прям глибокий, бачите? Ось такий попереду, ось такі чашечки для спортзалу. Для зараз піде вже в мене велосипед. Дуже таки прикольне. Ну так, звісно, ця ткань не повністю натуральна, але тут резиночка, вона дуже класна. XL розмір. Ось мені підходять такі топи, я їх дуже люблю. Те, що в них свободно, вільно, можна рухатись, ця чашечка, прати їх часто, вони не привередливі. І все, я буду тягати цей топ і не знімати. Дуже мені сподобався, при вас це розпаковую. Абсолютно, такий Барбі рожевий. Ось, бачите, коштував він мені обійшовся в 110 гривень. 110 гривень такий топ. Дивіться, така лапшичка тканинка. Я обожнюю цю фурнітурну тканину. Класно, класний. Буду міряти. Я впевнена, я вже бачу, що там мій розмір. З розміром вгадала.
Блін, оце мені достався цей жакет. Зараз подивимось на нього. Може, хтось бачив там вільветові такий жакетик на весну зараз. Я дуже хвилювалася, який він прийде. О, так він класний, дивіться, реально. Щось 280, ну, що біля 300 гривень. Щось він мені обійшовся. Такий ось вільвет, ну, звісно, це така якість не люксова, але м'якенький, приємний такий червоний XL розмір. Це на мене 100%, дивіться. Весною зараз під футболочку. Прям фурнітура ці. Тут у нас ще кнопочки, так? Здається, кнопочки. Ні, тут воно ось так, не кнопочки, ось так. Закльопочки розтягуються. І накидувати або застягнути, або розтягнути на футболку. Я люблю ось так задрати трошки рукавчик, знаєте, щоб не длинний був. І накидувати. Коли це <clears throat> міжсезоння, коли жара або прохолодне літо, так як рубашечка, він тоненький. Так, здається, щось 200 з чимось гривень, мабуть, біля 300 гривень мені, поки він лежав, був такий рожевий сильно, ще якийсь, а я захотіла червоний. Мені червоний личить. Ось дивіться, мені в червоному гарно. Буду таскати, мені сподобався. Буду міряти. Можна накинути. Давайте я накину його зараз на себе. Правда, в мене такий вигляд зараз не дуже взагалі luxury. Що зачепили. Але ж потім вам покажу себе нормальних відео, як я виглядала в ньому. Ну, дивіться, ну, нормально, жакетик такий. У мене пішов, навіть застьобується, <laughs> якщо треба. Повний зріст не покажу, бо сиджу і такий в мене вигляд зараз не дуже. Але ж так, дивіться, класно, хай будемо в ньому. Так, подивимось, що там далі. Такий м'якенький, приємний. Так, кепка. На весну кепка. Здається, 80 гривень, щось до 100 гривень. В неї вже була знижка до 100. Ось така типу джинсовка темного кольору. І теж така якість економ бюджетна, але непогана, легенька. Я ношу кепки. Всі знають, що я їх люблю, тому що в мене велосипед зараз. Мені цікаво, воно ж підтягується так, тут лястик є. Підтягується тут позаду вона. Вона, здається, унісекс, щось таке була.
Я люблю кепки, всі знають, що в мене є велик, байк. І коли починається сезон байку, я надягаю кепочки, треба її відрегулювати. Дивіться, ну, вона ще сяде по мені. Прикольна така стильова кепочка. Виглядає для 80 гривень, там щось до 100 гривень. Не дуже погано, не дуже. Це в мене вигляд зараз не дуже. На фоні цього я виглядаю, можливо, не дуже, але вона класна. Ця кепочка. Дивимося, що далі є. Далі, далі, далі. Була якась прикраса, мені здається. Зараз я подивлюсь. Так, ось така була прикраса. Цікава, вона коштувала щось або 40 гривень на шию. Мені вона так чомусь сподобалася. Ну, це не літо, це таке, коли вже буде жарко, з мушлею такою. А ну так, ось така, дивіться. Прям топчик такий, як чокери. Я таке люблю влітку носити. Вона різнокольорова і ось така ще ракушка знизу. Її можна в два ряди на шию вішати. Ну, в два запаси можна. Так, тут застібка є чи немає? Чекаю. Нема, мабуть. Можна її як браслет носити також. Можна як прикрасу, можна як браслет. Ну, така оригінальна. На літо, це на літо вже. Туди, коли жарковато буде, коли буде цікаво такі речі носити. Плюс за 30 гривень, здається, або за 40. Така різнокольорова, цікава прикраса. Це коли на річку, у мене там купальник є гарний. Можна надягати буде під купальник, бо виглядає як справжнє каміння, реально таке. І ця мушля, ага, ось застібка, пробачайте, я її не побачила. Так, є застібка, тому можна і треба в два ряди її носити, буде ось так, як чокери. Тобто ось така прикраса за 40 гривень. Хтось скаже, мотлах купила. Ну, мені треба було корзину вже заповнити чимось на цю мінімальну суму. І саме, що я чекала, це, дивіться, білизна. Тут в нас 5, здається, трусиків. Трусиків 5 пар. Вже сідає батарея в мене. Ось такі. Вони однакові, дуже приємні на дотик трусики. Ось такі. Я рекомендую. Деякі реально того варті, прикольні. Бачу мій розмір і 120 гривень або 145 штук. 5 штук. Двоє чорних, одні такі бежеві на весну і одні такі білі, але якось на них світло падає, якісь вони такі не сильно відтінок падає, світло падає. Ну, все здається, да, більше нічого. Ну, мені було цікаво саме цю модельку трусиків спробувати поміряти, як вони будуть виглядати. Непогано тягнуться. Я бачила такі в Єві, в просторі вони по 100 гривень одна штука коштують. А тут 124, 4 їх. Не 5, 4, пробачайтесь. Ну, самі вартуйте. Варто, не варто. Жакет — це взагалі топчик, мені дуже подобається. Тому якось так. Взагалі, оце мене обрадувало це. Можна було купити це за 400 гривень. Це все я накупила. 400 з хвостиком, да, виходить там трошечки в мене. Кепка взагалі прикольна. Вона прилежалася сильно. <laughs> Ну, якось так. А ви міркуйте самі. Подобається вам, не подобається, замовляти щось temu, не замовляти. Мені подобається. Якщо ви хочете щось бюджетненьке таке, там, десь бігати вам треба, як мені на дачу з дачі. І зараз такими цінами деякі товари мені подобаються тут дуже сильно. Треба просто це все правильно преподнести, надягнути під правильну футболочку, все таке інше. А на велику буде те, що треба. Я байк скоро витягаю вже, зараз потепліше. І буду мотатись в цій кепі, в тому топі. У мене ще лосіни є класні з temu. Буду мотатися, їздити. І буде все класно. І буде все добре. Треба вилікуватись до кінця лише. І в цьому також буду їздити. Тому всім бажаю гарного, приємного, тихого, спокійного вечора. Не забувайте ставити лайки, підписуватись, хто не підписані. У мене звичайний такий YouTube канал, де є трошки ASMR і трошки побутових відео. Всім бажаю гарного, гарного, приємного вечора.